Слава Ісусу Христу! Доброго ранку, мої возлюблені братики та сестрички. Я знову радий всіх вас бачити. З задоволенням і залюбки я продовжую разом із вами вивчати ось цю святу книгу. Я хочу попросити у вас заздалегідь вашої допомоги і підтримки. Допоможіть мені в поширенні Святого Письма. Поставте вподобайку, поширте це відео і напишіть якийсь коментар. Тому що саме через вас, можливо, хтось почує Слово Боже, і це буде просто неймовірно. Від сну восставши, ми пісню вдячності приносимо Тобі, Господи. І так як в книзі Ісуса Навина сказано, нехай книга цього закону не відходить від твоїх уст, щоби ми розмірковували про неї вдень і вночі. І тоді ми будемо успішними. З Богом! Поїхали! П'ята сорок п'ять ранку. Ми вже одягнули підрясник і можемо розпочати йти разом із вами стежками Євангелія Царства Небесного. Від Луки Святе Євангеліє читання. Мир всім! Будьмо уважні. Сказав Господь: не бійся, мале стадо, бо благословив Отець ваш дати вам царство. Продайте добро ваше і дайте милостиню. Приготуйте собі гаманці, що не зношуються, і скарб, який не зменшується на небесах, куди злодій не наближається і де міль не точить. Бо де скарб ваш, там і серце ваше буде. Нехай будуть стегна ваші підперезані, і світильники засвічені. І ви будьте подібні до людей, які чекають господаря свого, коли він повернеться з весілля, щоби коли прийде і постукає, одразу ж відчинити йому. Блаженні ті раби, господар яких, прийшовши, знайде, що не сплять вони. Амінь, кажу вам, що він підпережеться та скаже їм возлягти. І, підійшовши, служитиме їм. І якщо прийде о другій сторожі або о третій сторожі прийде і знайде їх так само, то блаженні раби ті. Знайте ж це, що коли б відав господар дому, о котрій годині прийде злодій, то пильнував би й не дав би підкопати дому свого. Будьте ж і ви готові, бо прийде Син людський тієї години, коли ви не думаєте. Слава тобі, Боже наш! Благослови Господи. А зараз, мої возлюблені, ми разом із вами більш детальніше розберемо і проаналізуємо те, що ми сьогодні прочитали і чому навчилися.
Де твій скарб, там і твоє серце. Цей уривок з Євангелія від Луки – це не просто набір настанов, а маніфест довіри та готовності. Ісус звертається до нас як до малого стада, заспокоюючи наші страхи та відкриваючи перспективу вічності. Від страху до довіри. Ісус починає з найважливішого – не бійся. Ці слова в Святому Письмі згадуються триста шістдесят п'ять разів. Ось на кожен день. Не бійся. Не бійся, мій братику, не бійся, моя сестричко. В абсолютній любові немає страху. Страх за завтрашній день часто змушує нас накопичувати земні багатства. Але Господь нагадує, Отець уже вирішив дати нам царство. Заклик. Звільніть свої руки від того, що минає, щоби серце могло триматися за вічне. Справжній гаманець, що не старіє, це наша любов, милосердя та добрі справи. Стан активного очікування. Метафора підперезаних стегон та запалених світильників говорить про готовність. У давнину довгий одяг підперезували, коли збиралися в дорогу або до роботи. І пам'ятаємо, християнство – це не пасивне чекання, а активне служіння. Наш світильник – це віра, яка має горіти навіть у найтемнішу ніч, другу чи третю сторожу. Дивовижну обітницю дає нам Христос Спаситель. Ісус каже, що коли Пан повернеться і застане нас на поготові, Він сам підпережиться і буде служити нам. Ви уявляєте, Бог настільки цінує нашу віру, що готовий послужити своїм слугам. Несподіваність приходу. Ми не знаємо години. Злодій не попереджає про візит, так само і вічність може постукати у двері будь-якої миті. Готовність – це не тривога, а спосіб життя. Бути готовим означає жити так, щоби прихід Сина Людського не став для нас катастрофою, а став довгоочікуваною зустріччю з тим, кого ми так сильно любимо. Проаналізувавши, зробимо певний висновок. Сьогоднішнє слово закликає нас перевірити свій багаж. Чи не занадто ми обтяжені земним? Чи горить наш світильник? Нехай наше серце завжди буде наповнене любов'ю. І пам'ятаєте, де твій скарб, там буде і твоє серце. І хочу закінчити разом із вами спільною молитвою.
Господи, допоможи мені не боятися, довіряти Твоєму піклуванню і тримати моє серце відкритим для Тебе кожного дня. Нехай мій світильник віри ніколи не згасає. Всемилостивий Господи, благослови, будь ласка, наше військо на боротьбу проти цього нечистого духу. Захищай моїх побратимів і посестер, захисників і захисниць держави нашої. Боже, великий єдиний, нам Україну бережи. Також, всемилостивий Батько, я прошу Тебе, благослови кожного брата і сестру, які дивилися це відео і разом розпочали цей день із читання Святого Письма. Нехай благословіння Батька нашого Небесного в ім'я Отця, Сина і Святого Духа буде зі всіма вами. А я ще раз хочу попросити вас вашої підтримки в поширенні Святого Письма. Поставте вподобаєчку, поширте це відео і напишіть якийсь коментар. Дякую всім вам, благословенного дня і спокійного вечора. Я поїхав на богослужіння молитися за всю нашу стражденну Україну. Всіх вас безмежно люблю. Обіймаю. Пока.